Друзі, вітаю дорогих глядачів, підписників на каналі «Сир назавжди». Я Максим Залізняк. Сьогодні у нас 7 червня 2024 року і регулярний канал для своїх, для підписників. Як і обіцяв багато років тому, я продовжую відповідати на всі ваші питання. Сподіваюся, що цей режим я витримаю до, як мінімум, кінця 2024 року. Далі, можливо, буду відповідати тільки на фахові питання. І дуже вдячний вам за дописи і за позитивні відгуки. З приводу сьогоднішнього відео я коротко прокоментую результати дегустації сиру напівтвердого голландської групи, та, що відбулася у вівторок. От. А перед тим хочу сказати, що на питання відео, яке було минулої п'ятниці, отримав багато відповідей, деякі просто чудові. Ви формулювали власні версії місій, вони, повірте, кращі, ефективніші, ніж більшість тих, які існує на сучасних, як мінімум, молокопереробних підприємствах по факту. На жаль, я не побачив в жодному дописі, скажімо, ту родзинку, яку сам вважаю для себе вистражданою за оці 30 років кар'єри, та важлива особливість, важливий нюанс, який, на мій погляд, просто повинен бути присутній. І про це ми з вами поговоримо через тиждень в першому випуску з менеджменту економіки. На сьогодні у нас виказало бажання 98 людей. Сподіваюся, що двоє за 10 днів додадуться, і все-таки ми почнемо цей цикл. І якраз цей перший цикл будемо говорити про місію підприємства і що там, на мій особистий погляд, повинно бути присутнє, і без чого місія підприємства насправді не має жодного сенсу. Із тих дописів, які були, я все-таки оберу переможця, він отримає свій приз, але це станеться, я ще раз кажу, наступної неділі, тобто через, скільки там, 10 днів. Давайте тему з вікториною зразу закриємо, задаю вам питання. Дивіться, в свій час мене дуже вразила інформація про те, як розвивалося сироробство в світі. Питання наступне, історичне. Скажіть, будь ласка, назвіть одним словом, одним, які саме сири переважали у виробництві на початку першого тисячоліття, або інакше, яких найбільше сирів, скажімо, виробляв Древній Рим чи вироблялось в Древній Римській імперії. І ще раз, відповідь на це питання повинна бути одним словом, це така підказка. І якщо хтось пояснить, чому саме ці сири переважали, ну, це точно приз. Ну, а тепер давайте пробіжимося по учасникам рейтингу і про те, чому вони зайняли те чи інше місце, на мій суб'єктивний абсолютно погляд.
Так, в першу чергу давайте пригадаємо, як голосували наші дегустатори, я в тому числі. Звертаю увагу на, знову ж таки, на тих, хто зверху і тих, хто знизу. Тому що в серединці, в принципі, розбіжності досить суттєві. Але останнє місце Звенигори, ну, заслужено, як на мене. Ви це можете бачити. От, тому це друга дегустація підряд. Мається на увазі їх продукції. Був плавлений сир, дуже поганий. І зараз, ну, зовсім нікудишній сир напівтвердий. Звертаю увагу, що, як писав один глядач, я купую Звенигору, і у мене зразок був хороший. Так, звичайно, якщо комбінат випускає сотні тонн сиру, то погіршення якості означає, що частина цих зразків стає гіршою. Крапка. Так, торгова марка «Вись». Ну, може, нам так не везе, але другий раз підряд ми маємо, ну, по факту, перезрілий сир. Я його з'їв першим, якщо вам цікаво. У мене до нього претензій немає, але як до сиру з органолептикою чеддеру, точно не сиру гауда. І ще раз, з'їв першим. Звертаю вашу увагу, що в даний момент компанія-виробник з Мокрої Калигірки Черкаської області проводить ребрендинг і розносить всю свою продукцію на дві торгові марки, а саме Good Milk і Вись. Це один і той самий виробник. Швидше за все, що Good Milk буде преміальна марка, Вись, скажімо, дешевша. І також не забувайте, що компанія таки виробляє продукцію з рослинними жирами, чесно про це пише, відповідно, читайте етикетку. Так, тепер до рейтингу йдемо знизу вгору. Після Звенигородки у нас Гауда, Глобино. Значить, Глобино, дивіться, настільки можна очікувати плавлений сир високої якості і хорошого смаку, бо це мертвий продукт, більш простий, якщо ви освоїли технологію. Настільки ж не слід очікувати стабільної високої якості на сири тверді, напівтверді, живі. Треба допомога постійно колективу, дуже хорошому колективу у, скажімо, високопрофесійних технологах і увага з боку вищого керівництва. Без цього ніяк. Ферма. Що можу сказати? Ну, тобто зразки з Крижополя стабільно займають місця трохи нижче середини нашого рейтингу. Запам'яталась одна дуже хороша дегустація сиру з Крижополя ферми під торговою маркою мережі. Там дійсно був сир такий на п'ятірочку з мінусом. Ці зразки трохи гірші, ну, це вже стабільно. Новгород-Сіверський. Не сумніваюсь в професіоналізмі їх технологів, колективу, в бажаннях, прагненнях керівництва, але завжди будуть всередині рейтингів, оскільки роблять виключно те, що дозволяє їм якість сировини фактична і зношеність їх обладнання, технічних ліній, тобто вище голови стрибнути дуже важко. Пирятин. Слухайте, це перша дегустація, на якій ні Леся, ні я не відгадали в закриту, де є Пирятин. Чому? Тому що не було цього характерного для всіх їх сирів доданого аромату, чого бути не повинно.
Тобто динаміка, ми бачимо, спостерігаємо її. З іншого боку, навіть для шостого місця, яке зайняв Пирятин, а Леся казала, що погана дегустація, легка гірчинка після смаку була. І ви знаєте, трохи такий сальний присмак. Хочу зауважити, що іноді це буває, коли передається присмак самої плівки цього вакуумного пакету. Тобто треба уважно технологам і за цим теж слідкувати. Але прогрес суттєвий. Тримаємо кулаки за Пирятин, тому що це одна з наших найбільших молочних груп, Молочний альянс, і дуже важливо, щоб вона показувала хороші результати. Комо. Це представник групи, яка об'єднує клуб сира і Комо, відповідно, Канівський сиркомбінат і сиркомбінат в Дубно. Я завжди обирав для себе, це суб'єктивно, сири з Канєва, а не з Комо. Єдина причина, чому сир Комо на цей раз не був у першій трійці, полягає в тому, що він був єдиним недозрілим. Навіть так характерно поскрипував рипів на зубах. І, відповідно, для недозрілих сирів ми маємо тоді не тільки зміну консистенції, да, така більш гумова, а і невираженість смаку сирного, тому він знизу. Але це лідер і його стабільність визиває повагу. Якщо глядачам цікаво, хочу сказати, що вони відкрили вже біля 30 магазинів фірмових. І, о щастя, в цих магазинах частка витриманих сирів виробництва Комо досягла 40%. Тому, коли ви бачите сир в мережах і кажете, немає сирів в Україні, ну слухайте, ну підіть до фірмової мережі, подивіться ті 100 найменувань продукції, які виробляє Дубно, ну і хоча б прониктесь до них повагою. Так, ну і нарешті перша четвірка переможців, починаючи з клуба сира, сир голландський брусковий, далі Золотава, Шостка і Білозгар, Літин, Вінницька область. Значить, і ще раз, ці чотири сира, якщо були дотримані умови зберігання в торгових мережах і при логістиці, спокійно купуйте будь-який з них, обирайте на свій смак. Це не просто достойні сири, а я зроблю окреме відео на ту тему. Вони як на лопатки покладуть будь-який аналогічний сир з Польщі по абсолютно об'єктивним причинам. Буде відео, розкажу детально, але на перший же погляд в них менше вологи хоча б. Так, по всім пройшлися. Тепер до вашої уваги не забувайте підсумки за перше півріччя по двом дегустаціям. Тут ситуація стає вже більш об'єктивна, ну, як на мій суб'єктивний погляд, такий, от бачите, цікавий вираз. Але, будь ласка, користуйтесь, за півроку ситуація в Україні з сиром така. На цьому все. Вибачте, цейтнот часу. Бачите, навіть на деякі питання відповідаю там в 2-3 години ночі, так виходить. Всього вам найкращого. Слава Збройним силам України! Допомагайте нашим воякам, які є нашими героями і захищають нас в цей важкий час. До зустрічі!